Хей, йоу, ви на каналі Bloksaj. Сьогодні я вперше запускаю гру Sand Balls Classic. Я чув, що вона про кульки, пісок і дивні пастки. Готові побачити, як я завалю свій перший рівень? Або, може, навіть пройду кілька. Погнали! Перший рівень. Простий. Окей, ось він, мій пісочний шлях. Провести кульки до машини? Звучить легко. Я просто намалюю тунель. Ого, як прикольно, як кульковий водоспад. Кульки доїжджають до машини. І перший рівень пройдено. Easy. Я геній геометрії і пісочного мистецтва. Рівень 2. Ага, тепер є невеличкі перешкоди. Окей, спробую обійти. Ой, кілька кульок впали повз. Це було не по плану. Але більшість дійшли. Рахую як перемогу. Рівень 3. Тепер ще якісь ящики. Ящики в піску. Це що? Археологія з кульками? Прокладаю тунель під ними. А, вони падають і розбивають кульки. Зрада. Зараз перезапустимо. Тепер обійду згори. О, так краще. Рівень четвертий. Зелена рідина? Це що, отрута? Може, лімонад з кислотністю 99%. Кульки не торкаються. Живемо. Пройшов. Всі кульки на місці, бонус. Рівень 5. Тепер серйозно лабіринт. Але я бачив мультик про мишу в лабіринті. Знаю, що робити. Ой, ні. Кульки застрягли. Пауза, перевірка. Добре, вчуся на помилках, перезапуск. І цього разу тюнінг мого тунелю. Успішно пройшов. Кульки в машині. Мій коефіцієнт інтелекту плюс 10, рівень 6. А ось і рухомі частини, вертушки, які можуть апа зносить кульки. Це що, курс на виживання? Добре, чекаю, коли вони зупиняться. Тепер. Фух! Як у фільмах, де герой пролітає під дверима, що закриваються. Рівень 7 тунелі з піску, що падають самі. Це як Дженга, тільки навпаки. Намалював криво. Всі кульки впали. Це не я винен, це гравітація. Ух. А ви поки не забудьте підписатися і поставити вподобайку цьому крутючому відеоролику. Дякую. Я цій грі ставлю 5 зірок з 5. Рекомендую. Усім дякую за перегляд. Бувайте!